Жадібний заєць. Жив був у лісі жадібний заєць. У нього була велика комора, повна моркви, капусти та інших смаколиків. І хоч заєць мав усього вдосталь, він ні з ким не ділився. Одного разу, коли в лісі настала сувора зима і їжі стало мало, до зайця прийшов його сусід їжачок. Згорнувшись клубочком, він просив хоч трохи морквиці для своїх діток, які мерзли і голодували. Але жадібний заєць відмовив їжачку, сказавши, що в нього нічого немає. Почула про це сорока білобока і рознесла новину по всьому лісі. Звірі образились на зайця і перестали з ним спілкуватися. Ось зима й закінчилась, настала весна, сніг почав таяти, і весняний паводок затопив зайчикову нору. Уся його комора зникла під водою, і він залишився без їжі та друзів. Йому не було до кого підійти, щоб попросити їжу, бо він ні з ким не дружив. Зрозумів він тоді, що жадібність – погана риса. Почав просити пробачення у звірів, обіцяючи більше ніколи не бути жадібним. Звірі повірили йому і допомогли відбудувати нору. Після того зайчик вже ніколи не був такий жадібний і з усіма ділився. А ще він зрозумів, що жадібність призводить до неприємностей, а щедрість приносить радість йому і оточуючим. Підписуйтесь на наш канал та слухайте цікаві історії.